Друзі, нарешті, теж тут дуже багато чого на OLX, але побачив ось цього тренера, <laughs> так званого, ну він себе називає тренером вже давно. В мене було відео на каналі, називалося багато років тому «Тренери, які погубять ваш талант». Я у описі з самого верху дам посилання на це відео. Так ось ця людина, вона писала, що вона з дитинства займається шахами, має третій розряд і грала у якихось турнірах. Але навіть жодного свого успіху не могла написати. Людина усе життя займається шахами, має аж третій розряд, тобто взагалі нічого не вміє, так? І вона хоче вчити. Продовжує писати на Орківській, пропонує послуги тренера, індивідуальні заняття, теорія, практика. Друзі, хто там що сьогодні шахами не позаймався? А ну давайте заплатіть гроші, щоб пограти з третьорозрядником. Тобто пограти взагалі з тим, хто не вміє грати, ще й заплатити. Нічого не плутаю, можливо, я не так прочитав, можливо, він платить. Він хоче 400 гривень <laughs> за годину. 400 гривень за годину з третєрозрядником. Мій син, йому ледве виповнилося 5 років, пішов у перший же турнір і відразу виконав третій розряд. Дитині тільки-тільки виконалося 5 років, може там тиждень пройшов. А цей все життя в шахах. Це ж яким, вибачте, треба бути, яким мати здібності, щоб все життя займатися шахами, дійти до третього розряду. І яке треба мати нахабство та неповагу для оточуючих, для своїх майбутніх учнів, щоб пропонувати їм ці послуги. І яким треба бути безжальним, щоб за ці послуги ще брати гроші. Це жах. Ну, головні плюси тренера, що він без шкідливих звичок, а то якщо він десь закурить під час онлайн заняття, чи не під час, після онлайн заняття тренер закурить, все, запалив тренер, що робити? Показав мені варіант, де ставиться там, де можна вигравати, де вигравати і сильних шахістів, дебюти поставив, все. Але ж він палить. Ні-ні-ні, до цього не підемо. А хто це? А, не палить! Ще й одружений, порядочний. Ну, супер. Ну, друзі, супер. Навіщо ці дебюти, мітельшпіль, ендшпіль, як обирати ходи, так, з урахуванням часу? Навіщо ці практичні лайфхаки? Головні якості тренера. Щоб не палив, щоб був одружений, обов'язково, і був порядочний.
Друзі, ну це жахіття. 400 гривень в годину. Якщо ви тренувалися у таких тренерів, друзі, що я вам можу сказати? Ну, треба ж вмикати голову, відкривати сайти, читати. Ну, про взагалі, так? Ну, та тут, в принципі, все написано. От хто міг піти до нього займатися? Це як треба себе не поважати, чи та свою дитину і так далі. Щоб просто так викидати гроші. Він не один. Це ми просто бачимо на прикладі цієї об'яви цілу когорту людей, які ось так, нічого не вміючи, вони йдуть. Йдуть розповідати. От в мене диплом психоаналітика. І скільки я бачу там у групах, ну, англійських групах, у телеграм-каналах, скільки людей, які не мають взагалі дипломів і нічого, і вони розповідають, що вони будуть виконувати функції психолога дуже добре і так далі. Тобто це ж проблема не тільки у шахах, але ж, ну, нам потрібно вмикати мозок. Що, масаж? А, ну добре, я тобі помасажую. А, чи вмію я, чи є в мене якась там успішна практика? Та я знаю, щось там десь тобі натисну, все буде добре. Що тобі, операцію потрібно зробити? Так я зроблю, я прочитав радянську енциклопедію, давайте я вам зроблю операцію. Це жахіття, друзі. Вмикайте голову.